А якісь були такі тут конфлікти, може, між українцями, поляками?
Були. Були. Конфлікт був у мене в хаті, розумієте, бо тато був українець, а мама полька. Був тут о костел, там, де тепер стоїть фігура, там каплиця. А там стояла польська каплиця, така дерев'яна, гарна. Там є загороджено, бо я їм то показала, що там фундамент лишився, вона згоріла. А по фундаменті там проведена загорода. Загорожа поставлена по фундаменті каплиці тої польської. Ну, і ви знаєте, були такі, от, наприклад, я вам такий приклад наведу. От перед Великодними святами прийнято у наших людей ходити до сповіді. Ну і в хаті то мама з татом торгуються. Тато каже, а тобі того близько, йди до каплиці польської до сповіді, а я піду геть до церкви. Українець, і був такий завзятий українець, а мама полька. Ну, мама підтримувала свята польське навіть. Бо тато питався, коли там ті свята польські будуть? Мама каже, ну що тобі? Та бо щось ліпше звариш їсти. Була вся ідея. Ну і... А тато пішов до українського священника до сповіді. Ну, поприходили зі сповіді і повідають собі, кого, як, хто сповідав. І тато мені розповідав і каже, я, значить, ну, як то, не знаю, чи ви ходите до сповіді, знаєте ті ритуали, як се вклякає біля священника, тато каже, і він мене питає, я йому розповідаю, розповідаю. А каже, нарешті він мене питає, а чи ви є членом націоналістичної організації ЛУХ? Тато каже, а я встав і кажу, отче, то не належить до святої сповіді. І повернувся і пішов. То такий конфлікт був зі священником. А мама прийшла, каже, а її що питав? <laughs> Питав, чи ти ходиш до костьола? Мама каже, та не ходжу, бо тут нема, треба було у нас в Глібовичах такий був костел. Що я до Глібович не ходжу, бо то далеко їздити, що не було чим. І він каже, дітко кохане, волиш спать, як до кабанів їсть. Розумієте? Знаєте польську мову чи ні?
А ще раз як ви?
Кабані то українці, так?
Ну-ну, але повторіть.
Dziecko kochane, wolisz spać, jak do kabanów iść. Волиш дитину спати, ніж до кабанів йти. То так звучало. Ну і все. І більше ні мама не ходила до польського ксьондза до сповіді, ні тато до українського.